Лікар сказав: "Андрію, хороша новина, я можу позбавити тебе від твого головного болю.
But he's not a bad guy. He's just, he likes to, he sees things in, in, a, in a very black and white way. There's no sort of grey area.
Погана новина – це те, що для цього буде потрібна кастрація.
The gland, I think, alongside of that area.
У тебе рідкісний випадок, коли твої яйця тиснуть на нижній відділ хребта, і це викликає у тебе страшну головну біль.
Uh, he gets dealt with. You know what I mean? Does that make him a bad guy? No.
Єдиний спосіб знизити цей тиск – видалення яєць".
He's not a bad guy. Of uh, of uh, uh, a respectable, took care of the family.
Андрій, який вже багато років мучився, погодився. Коли він вийшов від лікаря, його вже не мучила головна біль.
All of the attributes that all of the other people that are perceived as bad guys have.
Він вирішив, що треба розпочати нове життя, і пішов до магазину чоловічого одягу.
And so I think it's and I think we gave us to say you need to do that.
Він увійшов і сказав, що потрібен костюм. Літній продавець зміряв його поглядом і сказав: "Зріст сто сімдесят чотири".
Uh, at the end of the you see us
Андрій розсміявся. "Звідки ви знаєте? шістдесят років у бізнесі". Андрій приміряв костюм, він був якраз. Пройшовся по магазині, і продавець спитав, чи не потрібна ще спідня білизна. Андрій погодився. Літній продавець зміряв його поглядом і сказав: "Розмір тридцять шість". Андрій розреготався. "Ні, я з вісімнадцяти років ношу тридцять четвертий". Продавець похитав головою. "Ви не можете носити тридцять четвертий. тридцять четвертий розмір придавить ваші яйця до нижнього відділу хребта, і у вас сильно болітиме голова".